Півтора десятка областей продовжують допомагати у відновленні Херсонщини. Серед них і ми. Працюємо у трьох селах – Ольгиному, Бобровому Куті та Старосіллі. Вони пережили окупацію. У кожного з місцевих своя історія жаху. Загарбники тероризували мешканців, грабували, нищили все. Багато людей виїхали, а повертатись нікуди. Домівки потрощені або навіть випалені. Їх зараз і відновлюємо. Виконуємо роботи, які дозволять повернути хоч мінімальний комфорт. Накриваємо дахи, міняємо вікна і двері, облаштовуємо фасади. Бригада від нашого регіону відремонтувала вже 45 будинків, ще 51 дім в роботі. На наступному етапі плануємо відбудову вщент знищених осель та соціальної інфраструктури, старостату, амбулаторії, доріг. Проект «Пліч-о-пліч» ініційований президентом, один з найважливіших для нас, тому що він про єдність не на словах, а на ділі, і про життя, яке обов'язково повернеться на всі звільнені від окупантів території.